В Україні стаються міжнародні кричущі злочини проти дітей та людяності в цілому. Сьогодні будемо говорити по фактах не як журналісти, а як фахівці в галузі права, магістр права. Всі ви знаєте, хто мене дивиться, я роками, десятиліттями відстоюю права наших громадян. Моя команда юристів, адвокатів, журналістів постійно над цим працює. Факт, який стався в Одесі з затриманням 14-річного хлопчика, по суті, не затриманням, а викраденням його групою осіб, до речі, озброєних, котрі були в балаклавах, бо мовчати про такі кричущі факти – це означає підставити свою країну та свій народ. І зараз я вам поясню чому. Тому що всі ці міжнародні злочини, вони будуть оглядатися і переглядатися у міжнародних судах. І зараз ви зрозумієте чому. Я неодноразово казав і закликав владу, громадян та усіх, хто живе на території України, неухильно дотримуватись Конституції та законів. Я неодноразово повторював, що стаття 64 Конституції України забороняє обмеження навіть у воєнний стан низку статей саме прав людини. Право на особисту недоторканність. Що це означає? Кому, як то кажуть, не буде зрозуміло, що я сказав, зачитайте, що говорить тлумачення і сам Конституційний суд. Значить, право на особисту недоторканність – це ваше буквальне право, яке не може бути обмежене навіть у воєнний чи надзвичайний стан. Тобто, ось так до вас доторкнутись ніхто права не має. Я вже мовчу про інше, затримати вас і так далі. Те, що роблять працівники ТЦК деякі, які вже відомі публічно, це переходить усі межі, взагалі усі кримінальні межі. Дивує те, що ніхто з них не покараний. Під ширмою війни, начебто, треба захищати країну, ми будемо в себе всередині коїти злочин. Ситуація сталася, знаєте, коли ще? 2 березня 2024 року. Ви масово почали писати нам на електронну адресу. Ми перевірили, інформація відповідає дійсності. ТЦК це підтвердили. Зараз ми вам зачитаємо, і в телеграм-каналі ми опублікували Можете зайти і почитати, що вони пишуть. Я позвонив на 102, ви знаєте, хто дивився відео, хто не дивився, подивіться. І, до речі, друзі, нас дуже багато людей дивляться, не ставлять лайки, не поширюють. Відповідно, наша продуктивність набагато менша. Так працюють алгоритми. Чим більше ви поставите лайків, чим більше ви поширите по соціальних мережах, тим більше люди про це дізнаються. Але якщо влада не покарає цих внутрішніх орків згідно Кримінального кодексу, вона має усі перспективи, уряд України, постати перед Європейським судом з прав людини. Наголошую, Європейський суд з прав людини розглядає справи, якщо якась із країн-підписантів Європейської конвенції не виконує її в себе всередині. По дитині є злочинні дії проти дитини, то відповідно ці орки мають сидіти в тюрмі. Розумієте? І все. Тоді Україна не зганьбиться на міжнародній арені в Європейському суді. Хлопчик в 14 років виглядає як в 25 чи в 27. У мене питання, я знаю, що ці ТЦКшники мене дивляться. Як ти на суді міжнародному це поясниш? Чи ти думаєш, що тобі хтось це простить? Я вам більше скажу, влада, яка вам давала вказівки пакувати все і всіх, вже вам також цього не простить. Це я не говорю про всіх. Я говорю про тих чотирьох упирів. Бо другого ви вже цього хлопчика пакували в бусик групою осіб. Так ось, друзі, не тільки міжнародну конвенцію порушили ці чотири ушльопки і підставили всю країну. Навіть не додумались правильно відкрити кримінальне провадження. Всі дивилися відео, а хто не дивився, подивіться. Я дзвонив на 102 і зареєстрував заяву про скоєння злочину. Швиденько відкрили кримінальне провадження. І знову збіг. Ми все одно цю дитину захистимо. Бо там є один адвокат, ми публікували про нього всі його дані, які називають себе юристами. І його коментар також, який захищає ТЦК, по суті, проти дитини. Так ось, після того, як я позвонив, відкрилось кримінальне провадження. Але відкрилося, знаєте як? За частиною першої статті 146 Кримінального кодексу України. Це викрадення людини. Частина перша. Я хочу вам її зачитати, щоб ви зрозуміли, тому що там частина третя мінімум. Щоб ви просто зрозуміли, як вони один одного кришують. І зараз вам зачитаю офіційну позицію цього Одеський обласний ТЦК та СП. Так ось, стаття 146. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини.
Частина перша. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Тобто те або те. Зрозуміло, слово «або». Для юристів це дуже важливо. Можливо, не всі люди розуміють, тому я стараюсь вам пояснити. Карається обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк. Єрунда, правда? Викрали дитину, дитина перелякалась. 4 лба в масках з калашами. Міноборони, до речі, написало офіційний лист, що в них не може бути ніякої зброї. Поліція, СБУ веде. Тепер читаємо частину другу. Ті самі діяння, увага, вчинені щодо малолітнього. Ну, тут 14 років, малолітня особа до 14 років, а після 14 неповнолітня. Або з корисливих мотивів. Ви зрозуміли. Далі читати не буду, нам вона не підходить. І частина третя. Діяння вчинене частинами першою або, увага, не та. Юристів муштрують, розумієте, цілодобово. Щоб ми розуміли, що таке або і та. Розумієте? Так ось, або першою, або другою, ви зрозуміли, викрадення людини, вчинені організованою групою, або такі, що спричинили тяжкі наслідки. Тяжкі наслідки, сам факт викрадення неповнолітньої дитини – це вже тяжкі наслідки. Зараз я вам поясню чому. У нас є така конвенція. Чому Україна постане перед міжнародним судом, якщо не засудить цих 4 чупакабр? Можливо, це російське ДРГ? Ні. Знаєте, чому ні? Тому що ТЦК визнає, Одеський обласний ТЦК та СП на своїй сторінці пише у Фейсбуці. Щодо ситуації, це цитата, із звинуваченням співробітників ТЦК та СП у затриманні неповнолітнього в Ізмаїльському районі проводиться службова перевірка. Так ось, цитую далі, що пише ТЦК. Всі обставини події ретельно вивчаються. Ви тільки вдумайте, ретельно. Командуванням, ой-ой-ой-ой, як страшно. Забезпечено максимальне сприяння правоохоронним органам, що діють в рамках розслідування правопорушення. Вони злочин Злочин. Викрадення міжнародний, до речі, злочин. Зараз я вам зачитаю міжнародне право. Щоб в кого ще взагалі ніхто ще не розуміє, що сталося в країні, щоб вже до кінця зрозуміти. В рамках розслідування правопорушення за частиною першою статті 146 Кримінального кодексу України, відомості про яке внесено в єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Ну, я розшифрував. І написано обласний ТЦК Одеський, офіційне повідомлення. Закон насправді, коли вони будуть знати, що вони будуть аналогічно покарані, як вони це зробили по відношенню до інших людей, повірте, ніхто злочинів робити не буде. Друзі, ви зрозуміли, тут мінімум частина третя, а вони заявляють, що частина перша. До речі, друзі, хто що знає по цій справі, якщо можете, пишіть. Пишіть, щоб ми могли зв'язатися із цим хлопчиком і надати допомогу. Це безкоштовно для цієї дитини. Ми будемо до кінця захищати цю дитину, а всі, хто нас дивиться, той знає. А вам, друзі, ми дуже дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви нас підтримуєте, бо усі ми разом – це і є Україна, і її нація. І ми не маємо права здатися ні в зовнішньому ворогу, який нас знищує, ні внутрішньому, який також нас знищує і вже перейшов до наших дітей. Слава Україні! До зустрічі!